Вітаю, друзі! 1 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і про найголовніше для вас зараз максимально коротко, тому, будь ласка, з вас коментар і підписка. Дякую. Поїхали. Сьогодні стала відома скандальною новина про те, що благодійна організація «Благодійний фонд "Охматдит" обрав ТОВ «Буд-технолоджі» переможцем тендеру на ремонт корпусу лікарні, який зазнав пошкоджень внаслідок ракетного удару росіян на початку липня місяця. Про це повідомляє проект «Наші гроші». Уже є відповідь від благодійного фонду. Вони сказали, що готові надати усі документи, аби спростувати будь-які звинувачення на їхню адресу. Міністерство охорони здоров'я також звернулося до правоохоронних органів, аби перевірити достовірність інформації і можливість зловживання. Додам від себе те, що я знаю, про що повідомляє благодійний фонд. Вони говорять, що це нетипова процедура закупівлі, як то роблять, наприклад, за державні кошти, коли придбавають роботи, товари чи послуги через систему Прозоро. Вони робили це дещо по-іншому і готові довести, що ніяких порушень під час визначення переможця цього тендеру не було. Хоча насправді дуже резонансна подія, тому що гроші збирали усією Україною для відновлення лікарні "Охматдит". І якщо там є такі порушення, це буде вкрай дуже поганою історією для взагалі волонтерського руху. Тому я був би дуже обережним зараз із звинуваченнями на адресу благодійного фонду. Якщо це буде встановлено, звісно, винні мають понести покарання. Але давайте дочекаємося завтрашнього брифінгу, я вам обов'язково про це все розповім. Це, друзі, моя особиста позиція, але ви пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього скандалу. Про Зеленського кілька новин. Сьогодні я робив огляд його інтерв'ю для французьких ЗМІ. Ви можете подивитися це у мене на каналі. Залишу, до речі, вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться. Зеленський там відповідав на запитання про можливість проведення в Україні референдуму для того, щоб запитати в українців, чи готові ми поступитися територіями в обмін на мир. Детальний розбір відповіді є у мене, ще раз наголошую, переходьте і дивіться. І також сьогодні ввечері Зеленський повідомив, що готується кадрове рішення на урядовому рівні. Він провів нараду зі Шмигалем, про щось вони там говорили, зокрема, як він повідомляє, обговорювали наслідки його відряджень в регіони. Були такі скандальні історії, коли Зеленський виїздив з перевірками у прифронтові регіони і з'ясовувалося, що відповідальні за роботи чиновники рівня міністрів там не бували вже по декілька місяців. Ну, ймовірно, когось замінять. Але, як на мене, шило на мило поміняють, толку не буде ніякого, тому що потрібно змінювати підходи. Кого звільнять, поки що невідомо. Йде активна кампанія на сьогоднішній день з просування нового прем'єр-міністра, кандидатка Юлія Свириденко, нинішній віце-прем'єр-міністр, вона ж міністр економіки, дуже активно її підсвічують опозиційні політичні сили. Я читав Величезні матеріали на тих ресурсах, які не відносяться до влади. І ця вся історія мені виглядає дуже дивно. Ну, швидше за все, в Юлії Свириденко і не питали про це, а в такий спосіб намагається підірвати стабільність у команді Зеленського, хоча різного роду там скандали відзначаються постійно, вони є присутні. Сьогоднішні кадрові це якраз засвідчив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Тому очікуємо, кого звільнять і кого призначать. В інтерв'ю французьким ЗМІ Зеленський також говорив не лише про референдум, а й про переговори із Росією. Ну, в принципі, ці питання між собою пов'язані. І сьогодні вже Пєсков зробив коментар про те, що жодного мирного саміту щодо України за участю Росії поки не готується. Водночас він заявив, що юридичні нюанси щодо легітимності влади України не можуть бути перешкодою для початку серйозних переговорів. Ну і складно коментувати, в принципі, такі заяви, коли ми нічого не бачимо, не готуємо, але ми готові до переговорів. Тобто, ну, перекладаю, ніяких переговорів нема, але ми до них готові. Це означає, що дійсно Росія готова до переговорів, і дуже показовим в цьому плані є сьогоднішній обмін дуже величезний, який був зроблений між Росією з Білоруссю і Заходом. Тобто, з одного боку Росія і Білорусь, і з іншого боку західні країни. Загалом 7 країн було залучено до такого величезного обміну, який відбувався в Анкарі в Туреччині. Було звільнено 26 ув'язнених з російської сторони і з західної сторони. Ну, як на мене, це свідчення того, що Кремль готовий до діалогу з Європою, і з Заходом усім, і з Сполученими Штатами Америки. Тому Пєсков і робить такі заяви, і наш переговорний трек, він також знаходиться зараз саме в цій канві. І ще одна цікава примітна деталь стосовно переговорів. Угорщина припинила свою миротворчу місію щодо України. Про це угорський міністр з європейських справ Янош Бока написав у ноті, надісланій країнам Євросоюзу. У Євросоюзі не вірять у щирість Угорщини, але я розцінював би зараз саме оцю історію як результат тиску на Угорщину з боку Європейської комісії, який ми спостерігали впродовж останніх кілька днів після скандалу між Україною, Угорщиною та Словаччиною, після блокування постачання російської нафти до цих країн. Угорщина і Словаччина скаржилися на Україну до Європейської комісії, скарги там були почуті, сказали, ніяких порушень немає. Але і одна, і інша країна сьогодні у великій фінансовій залежності від Європейського Союзу. Тому я думаю, що Орбан вирішив поки що зменшити свою активність, до якої він може повернутися в будь-який слушний момент. І щодо подій на Близькому Сході. Сьогодні стало відомо з офіційного повідомлення представників Ірану, що Іран готує прямий удар по Ізраїлю через вбивство лідера Хамасу в Тегерані. Про це пише західна преса, але західна преса повідомляє ще одну примітну деталь. Нібито вбивство лідера Хамасу в Тегерані було здійснено не внаслідок авіаційного удару, силами Ізраїлю, а внаслідок підриву бомби, яка була закладена в приміщенні, де ночував цей лідер Хамасу, ще за багато місяців до цього. Ну, мені особисто це вказує на те, що зараз намагаються все-таки затушити цей скандал на Близькому Сході, аби там не розпочалася повноцінна велика війна. Війна Ірану проти Ізраїлю, Ізраїлю проти Ливану, продовження війни Ізраїлю проти Хамасу. Це все зараз намагаються загасити, затушити. І не випадково навіть досягли домовленостей західні країни із Путіним про обмін. І буквально одна невеличка новина, подія в Україні. Сьогодні стало відомо, що Михайла Головка поновили на посаді голови Тернопільської облради, якого раніше впіймали на хабарі. Цей інцидент стався ще минулого року у червні місяці. Тоді його затримали через вимагання 2,4 мільйона гривень від бізнесмена за вирішення якоїсь справи. Головко все заперечував, депутати його зняли з посади, він доводив свою невинуватість у суді, подавав апеляції, точніше суд не довів його винуватість. Ну, процес, як в принципі, відбувається в судах, у нас завжди дуже цікаво. І сьогодні на руки він отримав рішення від апеляційної інстанції про те, що його потрібно поновити на посаді і виплатити йому майже 600 тисяч гривень зарплати за час вимушеного прогулу. Але недовго тривала ця ейфорія. У уже поновлено на посаді голови Тернопільської облради сьогодні депутати цієї ради знову звільнили Головка із посади. Ну, така цікава історія, як на мене, друзі, бо я бачу багато коментарів з приводу того, що, мовляв, самий чесний голова Тернопільської облради від «Свободи», якого дискредитували. У мене були, ну, відповідні такі дискусії з колегами. Але коли депутати обласної ради знову, як мінімум, двома третинами голосують за відсторонення його знову з посади, ну, то це не те, що викликає багато запитань, а дає багато відповідей на існуючі. Але знову ж, як кажуть, давайте чекати рішення суду, який має довести винуватість Головка в отриманні хабаря. Пишіть, друзі, будь ласка, коментарі з приводу почутих сьогодні новин. Сьогодні максимально коротко, новин не так багато. Ще раз наголошую, попередньо детально роз'яснена інформація щодо обміну та інтерв'ю Зеленського в мене є на каналі, у моїх відео. Знаходьте їх, переглядайте, пишіть коментарі. Дякую, що підтримуєте мою роботу для вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!